Про псоріаз, чим лічити псоріаз. Я е, не маю освіти в цьому напрямку, тому ніяк не можу радити нічого. Можу просто розказати свій досвід, а ви візьмете до уваги і будете користуватись, або не будете користуватись. Перш за все, саме головне — це дієта, дотримування дієти. Е, воно прямо в моєму випадку, але ви вже розумієте, що псоріаз — це зовсім така індивідуальна хвороба, в кожного вона перетікає по-різному. В моєму випадку я не їм, е, типу я їм, але я не зловживаю там жареним, е, сольоним, е, чимось таким перченим, тому що е, копченостями, тому що воно прям впливає максимально, відразу появляється зуд, роздраження, і мені незручно. Е, друге, я не вживаю алкоголь. Е, типу, я можу там щось трішки випити, але в великій кількості і дуже сильні спиртні напої я не вживаю вже дуже давно. Е, максимум якийсь легенький коктейльчик, і це раз там в якийсь місяць, таке, чисто щоб просмакувати. Е, це також дуже сильно впливає. От якщо оце все прибрати, вже будуть ну, відчутні покращення. Стосовно самої терапії, е, є в Вінниці лікар Інна Ігорівна в клініці «Статус» приймає, це е, моя давня знайома. Е, от вона мене лікує, і за допомогою неї я підтримую себе от по псоріазу і, в принципі, відчуваю гарно. Вона постійно змінює якесь лікування, це гормональні мазі, е, якісь таблетки, там, чистка печінки і так далі, і тому подібне. Е, можете записатися в статус, я думаю, що вона вам також допоможе. Але в моєму випадку найбільше мені допомагає море. Типу, я коли їду на море, в мене ремісія там майже півроку і все ідеально. Тому от мій досвід такий. Я думаю, що в кожного цей досвід зовсім різний. Я поділився, можете написати в коментарях, якщо у вас є така проблема, як лікуєтесь ви. І, е, до речі, за, на сьогодні мені буквально декілька днів тому вона приписала нові препарати, я почав ними користуватися. Ну, два дні я вже відчуваю результат. Тому якщо там через два тижні щось зміниться, я обов'язково зніму додаткове відео.